14.2 наказу ГПУ номер 4 ГН зі змінами від 26.07.2013 року, внесені наказом 4 ГН прим. 1, тобто участь у судових засіданнях прокурор зобов'язаний брати у форменому одязі, що у даному випадку не дотримано. Тобто для прокурора поясню, формений одяг – це є ознака держави.
Чернеш, не треба пояснювати додатково прокурору. Це не ваша.
Хвилиночку, це є ознака держави.
Я цей наказ знаю наизусть.
Спокійно, прокурор, мовчу.
Хвилиночку, я просто пояснюю.
По суті, клопотання по суті.
В нас судді чого ж не приходять там в міні-бікіні, ще в чомусь.
Чернеш, клопотання по суті, будь ласка, викладайте.
Тому формений одяг для прокурора – це є ознака держави.
Ви не вихователь прокурора, не вихователь.
А державу свою, в якій ви служите, від якої ви гроші отримаєте, людина повинна поважати.
Не насідайте на прокурора.
Поважати ви повинні шанувати
Замечательно.
Чернеш, я вам роблю зауваження в судовому засіданні.
цю форму і пишатися нею. І не
Ви чуєте ще раз?
Чернеш, вам робиться друге зауваження.
забувати про це, якій державі ви коли служите.
Альона, внесіть зауваження до протоколу судового засідання.